Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 23 по 26 лютого. Мене звати Українчик. І це канал «Всілякі новини». Шановні глядачі, здається, прийшла весна. Все вказує на те, що це її остаточне рішення. У найближче чотиридення погода в усіх областях буде дуже теплою. По всім регіонам вдень і вночі термометри будуть фіксувати плюсові значення. Лише у двох східних областях в одну з ночей буде легенький мінус. Але загальна температурна ситуація по всій країні найближчим часом буде дуже приємна і тепла. Звісно, без опадів не обійдеться, та якщо опади, то тільки дощові, адже якщо на вулиці тепло, то ніякого снігу чекати не варто. 23, 24 і 25 лютого магнітне поле нашої планети буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. А от 26 числа магнітосфера трохи збуриться, сила магнітної активності сягне 3 балів. Та це також не дуже відчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 23 по 26 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, 23 лютого. Північ. В Чернігівській області вдень від 7 до 9 градусів тепла, вночі від плюс 4 до плюс 2.
На Сумщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 6 до 4 градусів вище нуля, в темні плюс 4, плюс 2. В Житомирській області вдень від плюс 9 до плюс 11, вночі плюс 5, плюс 3. На Київщині і в Києві в денний час плюс 9, плюс 11, в нічний від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. В Житомирській, Чернігівській, Сумській і Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Південь на Кримському півострові, в Миколаївській області і на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 11, нічна від 5 до 3 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 6 до 4 градусів вище нуля. В Херсонській області в світлі години доби від 9 до 11 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 2. В Запорізькій області в денні години від 8 до 10 градусів тепла, в нічні від мінус 1 до мінус 3. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Захід в Закарпатській області в світлі години доби від 10 до 12 градусів тепла, в темні від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень від плюс 10 <clears throat> до плюс 12 градусів, вночі від плюс 5 до плюс 3. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 11, нічна від 5 до 3 градусів тепла. У Львівській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. Невеликий дощ варто чекати на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині і Закарпатті. На Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень буде від 5 до 7 градусів тепла, вночі мінус 1, мінус 3. В Луганській області термометри покажуть плюс 4, плюс 6 градусів в денний час, від мінус 1 до мінус 3 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в темні від 1 до 3 градусів морозу. В Маріуполі вдень від 2 до 4 градусів вище нуля, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох східних областях. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, в нічні від плюс 5 до плюс 3. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 10, плюс 12, вночі від плюс 5 до плюс 3. На Вінниччині в денний час від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в нічний від 5 до 3 градусів тепла. На Полтавщині в світлі години доби плюс 7, плюс 9, в темні від 0 до плюс 2 градусів. В Дніпропетровській області вдень від плюс 8 до плюс 10, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети 23 лютого буде на рівні 2 балів. Це невідчутний рівень. Субота, 24 лютого. Північ. В Чернігівській області вдень від 7 до 9 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. На Сумщині в денний час температура коливатиметься від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 4 до плюс 2. В Житомирській області в світлі години доби буде від 9 до 11 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. На Київщині і в Києві вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 5 до 3 градусів вище нуля.
Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях центрального регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень від плюс 9 до плюс 11, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів вище нуля, в нічні від плюс 8 до плюс 6. В Запорізькій області вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 4 до 2 градусів тепла. На Миколаївщині і в Херсонській області в світлі години доби плюс 9, плюс 11, в темні від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. В Криму вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 5 до 3 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час від 13 до 15 градусів тепла, в нічний від плюс 6 до плюс 4. На Львівщині вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях синоптики прогнозують від плюс 13 до плюс 15 градусів в денні години доби, від плюс 5 до плюс 3 в нічні. Місцями невеликий дощ очікується на Закарпатті, Івано-Франківщині і у Львівській області, на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині в світлі години від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в темні мінус 1, мінус 3. В Луганській області вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 0 до 2 градусів морозу.
На Донеччині в денний час термометри покажуть від плюс 7 до плюс 9 градусів, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Маріуполі вдень від плюс 3 до плюс 5 градусів, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, в нічні плюс 5, плюс 3. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області вдень від 13 до 15 градусів тепла, вночі плюс 5, плюс 3. На Полтавщині вдень від плюс 7 до плюс 9, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Дніпропетровській області в денний час плюс 8, плюс 10, в нічний від 0 до плюс 2. В усіх областях центрального регіону України очікується хмарна з проясненнями погода і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 24 лютого буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень. Неділя, 25 лютого, північ. На Чернігівщині вдень плюс 4, плюс 6, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Сумській області в денний і нічний час термометри покажуть від плюс 2 до плюс 4 градусів. На Житомирщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 6 до 4 градусів тепла. На Київщині, а також в Києві, в денні години доби від плюс 6 до плюс 8, в нічні від 5 до 3 градусів вище нуля. На Чернігівщині, Житомирщині і в Київській області очікується невеликий дощ. В Сумській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду.
Південь. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 5 до 7 градусів тепла, в темні від плюс 4 до плюс 2. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12, нічна від 7 до 5 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 10, плюс 12, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. На Херсонщині і в Криму в денний час плюс 6, плюс 8, в нічний від 5 до 3 градусів тепла. В Миколаївській області синоптики прогнозують від 7 до 9 градусів вище нуля в денні години доби, від плюс 5 до плюс 3 в нічні. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 7 до 5 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 10 до 12 градусів вище нуля, в нічний плюс 8, плюс 6. В усіх областях заходу очікуються дощові опади різної інтенсивності. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Луганщині в денний час від плюс 3 до плюс 5 градусів, в нічний мінус 1, мінус 3. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 5 до 7 градусів тепла, в темні від 0 до мінус 2. В Маріуполі вдень від плюс 3 до плюс 5, вночі плюс 1, мінус 1 градус. Малохмарно і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна від плюс 4 до плюс 2.
На півдні Кіровоградщини вдень від плюс 8 до плюс 10, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В Полтавській області в денні і нічні години доби плюс 2, плюс 4. На Вінниччині в денний час плюс 7, плюс 9, в нічний від 6 до 4 градусів тепла. Місцями невеликий дощ очікується в Черкаській і Вінницькій областях, на Полтавщині, Кіровоградщині і в Дніпропетровській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. 25 лютого магнітосфера нашої планети буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Понеділок, 26 лютого. Північ. В Чернігівській області в світлі години температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 2. На Сумщині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Житомирській області вдень від плюс 7 до плюс 9, вночі від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. На Київщині і в Києві в денний і нічний час плюс 3, плюс 5 градусів. Ясне небо і малохмарна погода та без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10, нічна від 7 до 5 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. В Херсонській і Миколаївській областях, а також на Кримському півострові в світлі години доби від 6 до 8 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. На Запоріжжі вдень плюс 5, плюс 7, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. В Одеській, Херсонській і Миколаївській областях, а також на Запоріжжі і в Криму сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині, Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 7 до 5 градусів тепла.
В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 10 до 12 градусів вище нуля, в нічний плюс 8, плюс 6. Місцями невеликий дощ варто чекати на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині і в Закарпатській області, у Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій і Чернівецькій областях. Хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Луганській області термометри покажуть плюс 3, плюс 5 градусів в денний час, від мінус 2 до мінус 4 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в темні від 0 до 2 градусів морозу. В Маріуполі вдень від 3 до 5 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, в нічні від плюс 4 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 7, плюс 9, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. На Вінниччині в денний час від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. У Полтавській області вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до плюс 2. На Дніпропетровщині в світлі години доби плюс 5, плюс 7, в темні від 0 до 2 градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Сила магнітної активності 26 лютого буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.